У наш час люди мають безліч варіантів, звідки отримувати інформацію, адже існують газети, радіо, телебачення, інтернет-видання та соціальні мережі. Ми вирішили запитати у житомирян, звідки вони дізнаються новини та яка тема найбільше цікавить.
Більше телеграм-канали і все. Новини практично по телебаченню не дивлюся. Тема війна. Саме найголовніша тема, чекаємо перемоги.
З Ютуба, з телеграм-каналів.
Угу. А які теми найбільше вас цікавлять?
Ну, тема зараз, звичайно, одна сама така – війна. І що нас чекає, і що буде.
Один плюс один, ай сі ті ві, дивимося, п'ятий канал.
А яка ось тема найбільше вас цікавить зазвичай?
З війни. Ну, а в основному зараз так.
Житомир.інфо, зазвичай в Telegram також, в каналі.
А розкажіть, які теми вас найбільше цікавлять?
Ну, зараз, коли закінчиться війна, це якраз така тема номер один. Зараз турбує, мені здається, кожного українця.
В Telegram узнаем, в Instagram новости.
А які теми найбільше вас зазвичай цікавлять?
Ну, наверное, ситуация в стране, которая сейчас вот происходит. Смотрим. Наверное, больше ничего не интересует.
На сайтах наших, нашого міста. Інфо, блекліст, таких.
Які теми от найбільше вас цікавлять, що там переглядаєте зазвичай?
Ну, війну дивлюся, дивлюся, що в нас в місті нове відчинилося, що де случилось.
Ну, зазвичай я дивлюсь щось на Ютубі або на телеграм-каналах. Постійно моніторю, коли тривоги, <laughs> от, куди приліти. От, а так, не знаю, що мене цікаво саме з новин. Може, дещо політично дивитись там, щоб щось шарить.
Звідки от дізнаєтеся новини зазвичай? Які ресурси обираєте?
Житомир.інфо, телеграм-канал.
Які теми найбільше вас цікавлять?
Різні, вони скидають будь-яку інформацію.
Угу.
І абсолютно вся інформація мене цікавить.
Зараз, мабуть, Telegram саме такий, саме поширене джерело інформації. Так, а так, телебачення не дивимося, бо немає часу. В принципі.
Які теми моніторите? Що найбільше цікавить?
Війна, зміни в законодавстві, різне таке, що стосується бізнесу, тому що це саме актуально зараз в нинішній час.
Телеграм-канал, напевно. Ну, пріоритетні те, що, напевно, як у всіх людей зараз, це новини про війну.
Взагалі з телеграм-каналу найбільше.
А які теми моніторите?
Ну, яка в нас найпопулярніша війна, те, що нас найбільше безпокоїть.
Телеграм. Знайомі люди. Не можна довіряти всім соціальним мережам.
Угу.
Чи так? Все?
Або через Телеграм.
Так. Ну, це саме про Житомир, що тут відбувається в цей час.
А які теми найбільше вас цікавлять? Що моніторите?
Коли тривоги починаються, чого вибухи починаються. Там же ж попереджують.
А ви що вас цікавить, яка тема?
Ну, найчастіше мене цікавить тема те, що відбувається взагалом в Україні, але Житомир також не оминає.